Всіх вітаю на своєму каналі. Слава Україні! Слава нашому незламному народу та армії, що нас захищає. Друзі, сьогодні пересаджую ось отаку реанімашку. Вона вже наростила чимало коренів. Бачите, великий, гарний тут у нас запас. І її вже потрібно пересаджувати, тому що листя втратило пружність, ну і корінчики, власне, вже досить чималі, вже є можливість її нормально посадити. Але оскільки саме листя втратило пружність, то ось я її дістаю, показую вам, дивіться, крона в неї велика, вона тут вже поряд з тим, як нарощувала коріння, вона ще наростила ось оцей листочок, і он ще один іде, новий. І ось тут між листям, бачите, теж нові корінчики пішли, ось така вона гарнюща. Але листя втратило пружність, вона буде дуже сильно в мене розкладатися. За рахунок того, що, бачите, воно таке дуже вже дуже. І я хочу зробити таку конструкцію, щоб вона ось так от трималась купи, щоб листя було доверху. Тому є в мене тут одна задумка. Посадити я її, думаю, в стандартний 12-й горщик, хоча, звісно, він великий ще для тієї кореневої системи. Але нічого, низ виберемо з вами, як завжди, камінцями, крупною корою і тому подібним. Це не є проблемою. А от для того, щоб листя стояло доверху, його потрібно закріпити. Що я вирішила? Маю ось таку пляшку з-під миючого засобу. Вона дуже пружна, такої ж якості, як і горщик. Я в цій пляшці намалювала фломастером, ось бачите, отаку конструкцію. По боках будуть ось такі от крила, а центр я виріжу. Ну, коли виріжу, тоді буде більш зрозуміло. Ось в цю нижню частину я хочу поставити горщик. Якщо він туди ввійде, це буде просто прекрасно. В горщику буде орхідея, і за рахунок ось оцих боковинок, крилиць, які я виріжу, будуть триматися її листочки, які втратили пружність. Там їх можна буде ще закріпити, чи якимись тримачами, чи чимось, ну, коротше кажучи, то вже деталі. Отже, якщо сюди ввійде горщик, це буде просто прекрасно. Якщо він сюди не ввійде, тому що вона має форму не круглу, таку як горщик, а ось, ну, всі ви знаєте, ці пляшки, вони такі ось продовгуваті. А оскільки боковинки досить такі жорсткі, то, можливо, горщик і не ввійде сюди. Будемо бачити тоді, як я вже обріжу.
І якщо раптом горщик не ввійде, то я посажу в саму оцю зрізану пляшку. Тут запас такий чималенький, і, в принципі, їй десь на рік вистачить тут рости в цій пляшці. А потім я пересаджу. Але сподіваюся, що все-таки сюди ввійде горщик. Отже, зараз я обрізаю цю пляшку, показую вам, що вийшло, і ми з вами дивимося, чи ввійде горщик, щоб вона служила просто як підставка. Ось, дивіться, отака от конструкція утворилася. Або будемо саджати прямо в цю конструкцію, це буде тоді закрита система, або зараз спробую туди вставити горщик. Ось, бачите, отак це виглядає, бачите, горщик деформується. На превеликий жаль, в мене немає меншого горщика, дев'яточки. Трішки я тут наморочилась, пробувала міряти і щоб в стакан ось такий, і потім його поставити в конструкцію, і всякі різні способи. Але все ж таки прийшла до висновку, що, напевно, я посаджу прямо в цю зрізану пляшку. Ось дивіться, показую ближче. Це буде виглядати ось отак. Звісно, що для кореневої системи це забагато, але нічого. Будуть добре триматися на оцих от крильцях старі листочки, які вже втратили пружність. Ось, бачите, я їх тут закріпила зараз цими прищіпками, щоб не впала і не пошкодила коріння ця красунька. Об'єм виберемо за рахунок каміння, керамзиту, крупної кори. Ну, а взагалі-то саджати буду в суміш мілкої, вірніше навіть не мілкої, різної кори. У мене там різний зброд є. І трішечки покладу ще там, можливо, в один чи два шари сфагнуму живого. У мене ось контейнер типу росте. З однієї сторони росте, з іншої сторони жовкне, тому що його постійно киця футболяє з місця на місце. Ось поставила її вже тут, вона в реаніматорі, п'є водичку. Приступимо до роботи. Найперше, я вийму, вона вже напилась, я вийму цю орхідейку звідсіля, поставлю її в стаканчик, хай постоїть кілька хвилин. Ось отак. Я цей стаканчик, до речі, теж приміряла. Зараз покажу вам. Дивіться, сюди можна і цей стаканчик поставити, в принципі. Ось отак. Як думаєте, саджати в стаканчик чи саджати все ж таки в саму конструкцію? Ну, в стаканчику потрібно робити отвори. Якщо вже робити, ну, отаке от щось незрозуміло що, то в стаканчику зробити отвори, щоб це була звичайна посадка, не закрита система.
Подумала і вирішила, що все ж таки не в стаканчик, а в саму ось цю обрізану пляшку буду саджати. Якщо побачу, що раптом закрита система не буде подобатись цій орхідеї, то, відповідно, нароблю дірочок і буде вона провітрюватися. Тому що, в стакані це добре, але стакан все ж таки теж піднімає її доверху, а мені треба так, щоб максимально ось ці зів'ялі вже листочки, що пружність втратили, щоб вони максимально були закріплені. Тому дістаю і будемо зараз мостити її так, щоб можна було посадити. Он моя красунька, красунька моя йде допомагати мамочці, моя білочка, кітюня, зірка моя. Це вже все. Хана мамчиній роботі. Секундочку, зніму цю красу. Найперше дістаю ті камінці, на яких вона реанімувалася. І перекладаю їх до нової оселі орхідейчиної. Ось такі пласкі не буду класти. А оті от, що кругленькі, вибачайте, якщо комусь буде різати вухо, але перекладаю. Далі в мене ось ще є трішки камінців і кори, такої ось десь в районі 2 см. Оце я теж все туди викидаю. Тут і керамзит, і кора, і все, що завгодно. Все це нам для того, щоб з'їсти об'єм. І для того, щоб наша конструкція була стійкою. Тому що орхідейка не надто, вона хоч і досить таки велика на вигляд, але в неї зів'яле листя, і тому потрібно, щоб вона трималася гарно на полиці, щоб не перевернулася. Тепер кладу шар моху живого. Я вже зняла зверху ту плівку, якою накрито було. Гляньте. Живий, дуже гарний мох. Кладу невеликим шаром. Він буде провідником вологи, тому що, можливо, на початку потрібно буде залишати водичку внизу. І ось мох буде її звідти підтягувати до корінчиків. А тепер починається ювелірна робота, тому що потрібно розмістити її так, щоб не зламати корінчики. Тепер беру орхідейку, опускаю її сюди, буду центрувати за допомогою пінцета. І заодно мені ж потрібно слідкувати, щоб, не дай Боже, не зламати корінчика ні одного. Бо корінчики така цінна річ на вагу золота. Вони в мене нарощувалися 3 місяці і не дай Боже зламати. Ну, а тепер буду засипати субстратом. Субстрат у мене різні види кори. Я їх трішечки змочила, щоб вони були не сухими. І по крапельці, по чуть-чуть буду засипати.
Додам ще по поверхні трішки моху. Тобто самої кори там зовсім мало. Поверхню теж покриваю мохом живим. Звісно, що він висохне швидко, але то таке. Нам головне, щоб оця красуня там трималась. Коли вона піде у власний ріст, коли корінчики почнуть адаптуватись і жити вже в новому середовищі, тоді вона закріпиться і в нас усе буде з нею добре. А поки вона не закріпилась, вона у мене буде триматися на защіпах. Ось на отих от крильцях, які ми зробили по краях цієї конструкції. Зараз я вам покажу трішки з іншого ракурсу, і ви побачите, про що йде мова, як саме вона в мене має триматись. Ось так виглядає посадка. Посадка досить таки повітряна. Тут кишеньок досить, бачите, понизу. Всередині є шар живого моху і по поверхні покрито живим мохом. Тепер дивіться, як я її закріпила. Зараз кінчики листочків тримаються на ось таких от дерев'яних малесеньких прищіпочках з однієї сторони і з іншої, щоб вона ось таку от конструкцію підтримувала. Коли вона трішечки стане пружнішою, я оці прищіпочки зніму. Можливо, я ось отак отут підв'яжу просто якоюсь проволокою чи нитками якимись, щоб просто оці от листочки не хилилися зі сторони в сторону. Поки що це тимчасова конструкція на кілька днів, а там я подивлюсь, як вона себе буде вести. Ось отака от посадочка. Таке мені прийшло до голови, і ось я вирішила ось таке от втілити. Особисто мені така конструкція подобається. Не знаю, як кому, пишіть в коментарях, чи вам сподобалось, чи не сподобалось таке втілення. До речі, ось цей треба буде теж коригувати, щоб він ріс правильно.
листочок. Як вам моя задумка? Чекаю ваших коментарів, ваших вподобаєчок, розповсюдження цього відео. Давайте будемо заповнювати YouTube україномовним контентом, щоб нас було якомога більше і щоб наша мова лунала звідусіль. На цьому, друзі, я з вами прощаюсь. Всім бажаю миру, добра та злагоди. Бажаю якнайскорішої перемоги нашій країні. Бажаю, щоб всі наші захисники та захисниці якомога швидше повернулись додому живими та здоровими. Друзі, допомагайте Збройним силам. Давайте разом наближати перемогу. Всім до побачення, і перемога обов'язково буде за нами.